Літургійні читання нагадують нам про те, що наближається кінець літургійного року. Наступна неділя – це неділя Христа Царя Всесвіту, і потім Адвент, яким розпочинаємо новий літургійний рік. Ми чули сьогодні в другому читанні, що ми не належимо ні ночі, ні темряві, тож не спімо, як інші, а пильнуймо та будьмо тверезі. Чи апостол Павло говорить про тверезість таку, що нічого не пити? Може, і це теж, але про чування, про пильність ми минулого тижня про це роздумували, про цей стан серця, стан, в якому людина очікує, постійно є в стані очікування, вже можу зустріти Господа. Де я його можу зустріти? Е, може, в якійсь людині можу його зустріти, може, в розмові з іншою людиною, може, на цій Євхаристії можу його зустріти, а можу і не зустріти Ісуса. Е, можна ввечері сьогодні мати молитву, а Бога не зустріти, а можна зустріти. Тобто цей стан серця, де ми постійно очікуємо, щоб зустріти Христа, зустріти Бога. Сьогоднішня притча говорить нам про таланти. Слово таланти для нас дуже знайоме, але має інший ем, вимір, інше розуміння, ніж біблійне слово таланти. Знаємо, напевно, вже не раз із проповідей чули, що таланти – це одиниця вимірювання. Один талант – це тридцять чотири кілограми золота. Можливо, з цього теж випливає наше слово талант, розуміння цього слова, що ті таланти, які ми маємо, хтось співає, хтось танцює, хтось малює, хтось добре вчиться, хтось спортом займається. Це велике багатство. Так як біблійне слово талант, воно говорило про золото, про багатство, то так і ці наші таланти, як ми їх розуміємо, вони є великим багатством, великим даром. Господар у цій притчі дає слугам це велике багатство, передає в їхні руки дуже багато, бо уявити собі таку суму, ну, тридцять чотири кілограми золота – це один талант. Той, який отримав п'ять, це сто сімдесят кілограм золота. Що би ми з такими великими грошима робили? Ем, А, а це слуги отримують. Це не родичі, це не діти його, це не близькі, не друзі навіть. Це його слуги отримують такі, таке велике багатство, а він виїжджає. Він міг забрати з собою, міг десь у сейф поставити, може так, як той один із слуг, закопати в землю. Але він дає їм не тільки для того, щоб вони збільшили це багатство, але теж для того, щоб вони відчули свою вартість, що вони теж є обдаровані, що вони теж є багаті. Можемо робити відразу вже ці паралелі між нами і Богом, що Бог міг би нічого нам не давати, Він взагалі міг би нас і не створювати, міг би е, існувати так, як Він існував до створення людини. Бог, можливо, ще ангели би були, е, і, і цього би було, в принципі, достатньо. Але Бог так повний любові, настільки багатий в своїй любові, що Він створює людину, щоб цією любов'ю поділитися, щоб так, як цих слуг Господар обдаровує цим великим багатством, так і нас, мене, тебе, кожного з нас Бог створив для того, щоб обдарувати любов'ю, щоб дати самого себе. Наш Господь дуже багатий, дуже багатий. Папа Бенедикт шістнадцятий писав енцикліку «Бог багатий милосердям», Бог багатий, Бог надзвичайно багатий. І взагалі він не скупий, він не жадібний, він вміє ділитися своїм багатством. Це не так, як людина, яка, може, має дуже багато такого матеріального багатства, може бути скупою, може бути жадібною, може нагромаджувати, збирати, як в цій притчі теж з Євангелія про багатого чоловіка, який мав великий врожай, все це зібрав в одному місці і сказав: «Радій, веселися, душа моя, маєш велике багатство». Ну і тоді голос із неба пролунав: «Сьогодні душу твою заберуть». Напевно, злякався він в той момент, що це сьогодні відбудеться з ним. Але зосередьмося більше на Богові, на Його багатстві. Він роздає нам те, що має у своєму серці. І наше завдання – це пізнати Бога, пізнати Його серце, яким Він є, що є в Його серці, як, який досвід е, Бога маєш вже в історії свого життя, хто Він, який Він є.
Яке його серце, як, як кожен із нас пізнав. Напевно, кожен, якби почав ділитися, мав би іншу історію. Хтось би, може, сказав, що так, я досвідчую Бога як люблячого, як милосердного, і можна би було безкінечно свідчити, як не раз в сповідальниці Бог знову і знову проявляє своє милосердя, діє, це багатство Бога проливається, Бог знову дає свою любов нам. А хтось, може, скаже, а я не досвідчив, а я не знаю, що таке Божа любов, я не знаю, як це Він любить, може, ніколи не мав такого досвіду, може, хтось ніколи не був у сповіді і, і не знає, як це Бог пробачає. Різний досвід, кожного різний досвід життя. Але наше завдання – це пізнати, це використати цю можливість пізнати Бога. Бо маємо достатньо можливостей, щоб Бога пізнавати. Хтось, може, скаже, деколи про службу Божу говорять, та не мав можливості піти в неділю на службу. Ну, якщо вже в нас тут ми не маємо в неділю піти на службу можливості, то що говорити про людей, які десь в селі живуть, наприклад, і там є одна служба тільки, а десь інший храм далеко. Маємо тут багато, можна сказати, десятки служб Божих в одному місці. І чи використовуємо цю можливість? Ми зараз, які тут є, так використовуємо, бо ми прийшли на цю зустріч з Богом багатим, щоб е, отримати це Його милосердя і любов. Але є теж інші можливості, ще додаткові, крім Євхаристії, щоб пізнавати Божу любов. Чи маємо цю вразливість і це бажання пізнавати Бога? Бажання. Не так, що ми чекаємо, коли нам щось запропонують пізнати Бога, але ми шукаємо, шукаємо Бога. Кожен з нас має достатньо для цього можливостей. Бог багатий, дуже багатий. Цього тижня була така ситуація, я був на парафії в дворі, стояв в куртці і капюшон був на голові, і так одна жінка проходить біля мене. Я так повертаюся до неї і кажу: слава Ісусу Христу. Вона: о, я вас не впізнала, отче, будете багаті. Ну, я їй сказав відразу, що я вже багатий. Я вже багатий. Тому що ми, які є дітьми Бога, ми дуже багаті всі. Не знаю, з чого цей забобон е, походить, оце, що не впізнати, будете багаті, в чому це таке багатство проявляється. Якщо не впізнати людину, то, то, то вона буде багата. Не знаю, з чого вийшло, але, але чи... Бо я, я точно знаю, що я багатий, бо Бог дуже любить мене.
Як ви себе переживаєте в цьому багатстві Бога? Чи розумієте, що те, що має Бог, воно, воно тобі належить? Це як в притчі про блудного сина, цей старший син, брат блудного сина, який приходить до батька, жаліється, нарікає: ти мені нічого не даєш, одно, одно козеня не даєш мені, щоб я там повеселився, а цей блудний син. І батько говорить слова: все моє твоє, сину, все моє твоє. Власне, в цьому полягає е, оце багатство Бога, що Він здібний, готовий ділитися з нами. Це ми не готові е, приймати і не готові користуватися тими дарами, які Бог нам дає. Ми якось закриваємося, втікаємо від Бога, ховаємося, як Адам і Єва після гріха, ховаємося, щоб Бог мене не побачив, бо я, бо я такий грішний. Але, власне, такого грішника Бог любить. Чи розумієш, що багатство, яке має Господь, що воно тобі належить, а його багатство – це безмежна любов, це безмежне милосердя, це безмежне благословіння. І воно тобі належить, мені належить, кожному з нас, які є його дітьми. Святий Августин цю притчу про таланти пояснював трошки інакше, не так, як ми звикли розуміти, що таланти – це якісь здібності. Але він говорив, що талант – це любов. І кожна людина отримала по одному таланту. Кожна людина без винятку отримала один талант. І це є, цей один талант – це любов, до якої покликана кожна людина. Любити ближніх, любити свою сім'ю, любити, ну, просто любити, дарувати цю любов іншим, тим, які нас люблять, бути з тими людьми і так далі. І каже Августин, що в цій притчі є одна й та сама людина, що це не троє різних, ну це він так собі уявляв цю притчу, так інтерпретував. І він каже, коли людина любить інших, тоді вона розвивається в любові і вона отримує іще два таланти. Але ці наступні два таланти, це є трохи вже такий глибший вимір любові. І він символізує хрест. Оці дві балки хреста, на яких Ісус помирає. Тобто Цей другий рівень любові – це любов, яка йде до Христа, це любов, яка страждає теж, любов, яка проходить випробування. Це не тільки любов тоді, коли мене люблять, коли все добре, коли здорові, щасливі, багаті, але так як в подружній присязі, і в благополуччі, і в недолі, і в хворобі, і в здоров'ї. Тобто це любов, яка теж готова на жертву. І третій, каже святий Августин, третій вимір любові, третій рівень – це тоді, коли людина проходить ці два таланти, вона отримує ще п'ять талантів. Ці п'ять – це символ е, п'яти ран Ісуса Христа, тобто рани, які охоплюють ціле тіло Ісуса. І цей вимір любові – це любов, котра вже не шукає себе. Як апостол Павло говорить в тринадцятому розділі послання до Коринтян, любов довготерпелива, яка не шукає свого, лагідна, милосердна, це любов до ворогів теж, це любов, якою Бог любить нас. Це досконала любов. Але каже святий Августин, що дуже багато людей навіть перший рівень не проходять, навіть цей один талант, перший талант не можуть використати. Навіть на цьому спотикаються, падають. Навіть важко любити просто тих людей, які навколо нас є, які е, навіть наші рідні, часто і це є е, важко любити тих людей, з якими ми часто зустрічаємося. Ісус говорить, що той, хто розвинув цю любов, тобто пішов після першого таланта, отримав ще два, ще п'ять, каже Ісус, що над малими речами ти був вірний, поставлю тебе відповідальним за великі речі. Цікаво, що Ісус говорить, над малими речами ти був вірний. Якщо один талант – це тридцять чотири кілограми золота, Ісус каже, над малими речами ти був вірний. А той, хто отримав п'ять, сто сімдесят кілограм золота, Ісус каже, це малі речі. Якщо ти з цим впорався, то я тобі дам ще більше. Дорогі, в Бога зовсім інші мірки. Він зовсім інакше думає. Те, що для нас здається чимось великим, неосяжним, е, якісь плани маємо і думаємо, що це нереально. Якщо Бог цього хоче, це все реально. В Бога немає нічого неможливого.
Вірність у малих речах – це про нашу витривалість в щоденних духовних практиках, витривалість, кожного дня молитва, кожної неділі Євхаристія, як мінімум, регулярна сповідь. Це є витривалість у малих речах, це праця над своїм характером, над своїми там якимось колючками, як говорить апостол Павло, ношу колючку у своєму тілі, тобто щось, що мене тривожить, щось, чим я можу вколоти іншу людину, і над цим працюю. Свята Катерина Сієнська, коли говорила про життя в спільноті, вона казала, що це виглядає як мішок. Наприклад, коли в монастирі більше людей живуть разом, але це можна теж сказати про сім'ю. Чоловік, жінка, діти. Каже, це, це виглядає як мішок, в який Бог накидав різні каміння. І протягом якогось часу, ну, наприклад, якщо подружнє життя триває там, скажімо, п'ятдесят років щасливого подружнього життя, то протягом цих п'ятдесяти років Бог цим мішком трусить постійно. Ці каміння там труться один в од-, один в одний, е, вони заточуються, вони можуть бути гострими, ранять один одного. Але потім в самому кінці виходить такий результат, що е, ці камні, вони, вони якби виточені, витисані, вони стають гладкими. Тобто спільнотове життя, чи то в монастирі, чи то в подружньому житті, воно вимагає такого обтирання один в один. Тобто це праця над своїм характером, над своїми цими слабкостями, цими колючками, які ми маємо. Це не, невтомна праця. Не так, що а, я такий, такий буду, такий був, такий є і такий буду, і ви мене не поміняєте, робіть, що хочете. Ні, можемо сьогодні над своїми слабкостями працювати. Нехай ця притча сьогоднішня веде нас, поглиблюємо, прочитаймо ще раз, застосуймо в своєму житті і ті благодаті, ті дари, якими Господь нас обдарував, помножуймо їх. Амінь.